Прибуло 30 депутатів з 54, що дає нам підставу розпочати роботу сесії. Оголошую 34-ту позачергову сесію Черкаської районної ради 8-го скликання відкритою. Наш обов'язок пам'ятати тих, хто тримає небо над Україною, хто своє життя віддав за волю і незалежність, хто стає жертвою російських окупантів. Прошу вшанувати пам'ять хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. Шановні колеги, відповідно до регламенту районної ради для вирішення поточних питань роботи сесії, ведення протоколу голосування необхідно обрати секретаря лічильну комісію. Звертаюся до голів фракцій з проханням запропонувати дві кандидатури. Якщо не надходить, ставлю на голосування.
Голосування пропозицію обрати до складу секретаріата Прилепську Олену Андріївну. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Ставлю на голосування пропозицію обрати до складу секретаріату Дивнича Миколу Петровича. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Звертаюся до голів фракцій з проханням запропонувати дві кандидатури до складу лічильної комісії. Якщо не надходять пропозиції, ставлю на голосування пропозицію обрати до складу лічильної комісії Осейко Людмилу Семенівну. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Ставлю на голосування пропозицію обрати до складу лічильної комісії Михальченко Ольгу Петрівну. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію обрати до складу лічильної комісії Тарахтія Володимира Володимировича. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Секретаріат та лічильну комісію прошу зайняти визначені місця та приступити до виконання своїх обов'язків. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний 34-ї позачергової сесії районної ради. Проекти порядку денного депутатам районної ради роздано. Але ми маємо пропозицію замінити п'яте питання і розглянути його третім, змінити почерговість в наших порядку денному. Тому пропоную проголосувати за порядок денний в цілому, за основу. Шановні колеги, прошу проголосувати, хто за, хто проти, хто утримався. Підтримується позиція замінити?
Так.
Підтримується. Тому, шановні колеги, пропоную проголосувати в цілому за заміну третього питання з п'ятим. Прошу проголосувати. Хто за? Володимир. А хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Нам необхідно затвердити порядок ведення сесії. Пропонується для інформації з порядку денного до 5 хвилин сесію провести без перерви. Хто за такий порядок ведення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про результати діяльності Смілянської окружної прокуратури за 6 місяців 2025 року. У нас присутній керівник Смілянської окружної прокуратури Валентин Юрійович Танцюра. Шановні колеги, дане питання розглядалося на комісії. Чи є необхідність доповідати на сесії?
Немає.
У когось є запитання?
Пропозиція на голосування.
Якщо немає, пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі. Прошу депутатів визначитися голосуванням.
Шановні депутати, з вашого дозволу прізвища. Булатецький.
За.
Василенко.
За.
Вишиваний.
За.
Гончаренко.
За.
Джур.
За.
Дзюба.
За.
Деркач.
За.
Дивнич.
За.
Дорошко.
За.
Дяк.
За.
Завалко.
За.
Запорожець.
За.
За.
Лисенко.
За.
Личко. Маліщук.
За.
Мартиненко.
За.
За.
Мартиненко Олександр.
Кажіть ім'я.
Мартиненко Людмила, Мартиненко Олександр.
Ми за.
Матяшенко. Михальченко.
За, за, за.
Несененко.
За.
Осейко.
За.
Петров.
За.
Половинка.
За.
Прилепська.
За.
Савенко.
За.
Собко.
За.
Тарахтій. За. Тур.
За.
Хоменко.
За.
Шевченко.
За.
Яка кількість?
31 депутат за.
31 за, дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, слухається наступне питання про результати діяльності окружної прокуратури впродовж першого півріччя 2025 року. Дозвольте вас познайомити. Чмихало Ігор Володимирович, новий керівник Черкаської окружної прокуратури. Сьогодні був у нас на президії, на комісії, надав контакти, номера телефонів, готовий, відкритий до співпраці. Зрозуміло, що він тільки призначений, тому за 6 місяців він може інформувати по діяльності за попереднього керівництва. Пообіцяв через півроку надати вже цікаві, як би сказати, кейси і доповісти про результати своєї діяльності безпосередньо як керівника. Чи є у когось запитання до Ігоря Володимировича? На комісії, на президії підтримано. Якщо питань немає, пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі. Прошу депутатів визначитися голосуванням.
Булатецький.
Я перепрошую, за що ми голосуємо зараз?
Була надіслана на електронні пошти проєкт рішення і інформування по діяльності прокуратури окружної і Черкаської.
Якщо у вас є питання, ви можете задати. Прокурору.
Тобто інформація до відома.
Утримався.
Утримався. Василенко.
За.
Вишиваний.
За.
Гончаренко.
За.
Джур.
За.
Дзюба.
За.
Деркач.
За.
Дивнич.
За.
Дорожко.
За.
Дяк.
За.
Завалко.
За.
Запорожець.
За.
Король.
За.
Лисенко.
За.
Личко.
За.
Маліщук.
За.
Мартиненко Людмила.
За.
Мартиненко Олександр.
За.
Матяшенко.
За.
Михальченко.
За.
Несененко.
За.
Осейко.
За.
Петров.
За.
Половинка.
За.
Прилепська.
За.
Савенко. Собко.
За.
Тарахтій. За. Тур.
За.
Хоменко.
За.
Шевченко Андрій.
30 за.
31 за.
30.
30 за.
31 утримався.
30, 30 за, да.
Да, дякую, рішення прийнято, шановні колеги. Дякуємо вам. Можемо тоді вже вас не затримувати. До нових зустрічей. Спасибі. Шановні колеги, слухається наступне питання про програму підтримки книговидання на 2025-2026 роки. Чи є у когось запитання? Комісія розглянула, підтримала. Чи є необхідність доповідати з даного питання?
Без обговорення.
Пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі.
Булатецький Микола Іванович. Василенко. Вишиваний.
За.
Гончаренко.
За.
Джур.
За.
Дзюба.
За.
Деркач. Не вийшов, так?
Вийшов.
Не бере участь у Деркач. Дивний.
За.
Дорошко.
За.
Дяк.
За.
Завалко.
За.
Запорожець.
За.
Король.
За.
Лисенко.
За.
Личко.
За.
Маліщук.
За.
Мартиненко.
За.
Мартиненко Олександр.
За.
Матяшенко.
За.
Михальченко.
За.
Несененко.
За.
Осейко.
За.
Петров.
За.
Половинка.
За.
Прилепська.
За.
Савенко.
За.
Скіць.
Немає.
Скіць вийшов. Не
Він не зареєстрований.
А, це я не зареєструю. Собко.
За.
Тарахтій. За. Тур.
За.
Хоменко.
За.
Шевченко.
За.
Це у нас
30 за. Дякую, рішення прийнято.
30 за.
Шановні колеги, слухається наступне питання про прогноз районного бюджету Черкаського району на 26-28 роки. Шановні колеги, ми маємо зробити прогноз районного бюджету. Ми за основу взяли пророзрахунки по надходження і видатків 2025 року. Зрозуміло, що кожен бюджет кожного року буде прийматися нами, відповідно буде коригуватися, і це дуже орієнтовні цифри, але від нас це вимагає законодавство, тому прохання підтримати. Чи є у когось запитання? Пропоную проголосувати за поіменно в цілому режимі.
Булатецький. Василенко.
За.
Вишиваний.
За.
Гончаренко.
За.
Джур.
За.
Дзюба.
За.
Деркач.
Не вийшов.
Дивний.
Микола.
За.
Дорошко.
За.
Дяк.
За.
Завалко.
За.
Запорожець.
За.
Король.
За.
Лисенко.
За.
Личко.
За.
Маліщук.
За.
Мартиненко Людмила.
За.
Мартиненко Олександр. Матяшенко. Михальченко. Несененко. Осейко. Петров. Половинка. Прилепська. Савенко. Собко. Тарахтій за. Тур. Хоменко. Шевченко. 30 за.
30 за, дякую, рішення прийнято. Слухається наступне питання про внесення змін до рішення районної ради від 12.12.2024 916/8 про районний бюджет Черкаського району на 2025 рік. Шановні колеги, даним проектом рішення ми з перевиконання робимо уточнення. 300 тисяч ми спрямовуємо в бюджет району для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, тобто це резервний фонд, і 30 тисяч гривень ми закладаємо на фінансування книги по програмі, якій ми тільки що прийняли. Книга буде стосуватися життя і діяльності нашого земляка і людини, яка творила, Василя Симоненка. Чи є у когось зауваження, запитання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Пропоную проголосувати в цілому в поіменному режимі.
Булатецький. Василенко. Вишиваний. Гончаренко. Джур.
За.
Дзюба.
За.
Дивнич.
За.
Дорошко.
За.
Дяк.
За.
Завалко.
За.
Деркач.
За.
Запорожець.
За.
Король.
За.
Лисенко.
За.
Кличко.
За.
Маліщук.
За.
Мартиненко Людмила.
За.
Мартиненко Олександр. Матяшенко.
За.
Михальченко. Несененко.
За.
Осейко.
За.
Петров.
За.
Половинка.
За.
Прилепська.
За.
Савенко.
За.
Собко. Собко.
Олексій Петрович.
Вийшов. Тарахтій за. Тур.
За.
Хоменко.
За.
Шевченко.
За.
30 за.
30 за, дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, слухається наступне питання про ініціативу щодо передачі у спільну власність територіальних громад Черкаського району транспортних засобів. Дане питання розглядалося на засідання комісії з питань транспорту, зв'язку комунальної власності і на президії. Чи є у когось запитання до даного проекту рішення? Чи є необхідність доповідати? Шановні колеги, ставлю на голосування проект рішення за основу. Нам треба внести доповнення. Хто за, прошу проголосувати за основу. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Ставлю на голосування щодо доповнення проекту рішення пунктом щодо ініціативи безоплатної передачі з державної власності у спільну власність територіальних громад Черкаського району автомобіля «Ланос». Ви зрозуміли, тобто нам це йде з державної власності у спільну власність територіальних громад Черкаського району. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Чи є у депутатів зауваження до проекту рішення?
Немає.
Якщо немає, пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі.
Булатецький.
За.
Василенко.
За.
Вишиваний.
За.
Гончаренко.
За.
Дзюба. Джур.
За.
Дзюба.
За.
Деркач.
За.
Дивнич.
За.
Дорошко.
За.
Дяк.
За.
Завалко.
За.
Запорожець.
За.
Король.
За.
Лисенко.
За.
Кличко.
За.
Маліщук.
За.
Мартиненко Людмила.
За.
Мартиненко Олександр.
За.
Матяшенко.
За.
Михальченко.
За.
Несененко.
За.
Осейко.
За.
Петров.
За.
Половинка.
За.
Прилепська. Савенко.
За.
Собко.
За.
Тарахтій. За. Тур.
За.
Хоменко.
За.
Шевченко.
За.
31.
31 за, дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, слухається наступне питання про делегування повноважень голові Черкаської районної ради. А це питання пов'язано з попереднім. Розглядалося на комісії і на президії. Чи є необхідність доповідати з даного питання?
Немає.
Пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі.
Булатецький Микола Іванович.
Перепрошую, я
Делегування.
Попереднє питання делегування повноважень голові районної ради. Це пов'язано з попереднім питанням, це технічне питання.
Булатецький Микола.
Утримався.
Василенко.
За.
Вишиваний.
За.
Гончаренко.
За.
Джур. Дзюба.
За.
Деркач.
За.
Дивнич.
За.
Дорошко.
За.
Дяк.
За.
Завалко.
За.
Запорожець.
За.
Король.
За.
Лисенко.
За.
Кличко.
За.
Маліщук.
За.
Мартиненко Людмила.
За.
Мартиненко Олександр.
За.
Матяшенко.
За.
Михальченко.
За.
Несененко.
За.
Осейко.
За.
Петров.
За.
Половинка.
За.
Прилепська.
За.
Савенко.
За.
Собко.
За.
Тарахтій. За. Тур.
За.
Хоменко.
За.
Шевченко.
За.
30 за, 1 утримався.
30 за, 1 утримався, дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, слухається наступне питання про затвердження порядку утворення і роботи комісії з питань передачі нежитлового приміщення у спільну власність територіальних громад Черкаського району. Шановні колеги, дане питання стосується приміщення, по якому ми вже виносили рішення. Нам відповів фонд держмайна, надав згоду з приводу передачі його у нашу власність. Це стосується кабінету казначейства. Дане питання розглядалося на комісії. Чи є у когось запитання, зауваження до проекту рішення?
Немає.
Пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі. Прошу депутатів визначитися голосуванням.
Булатецький Микола Іванович.
За.
За.
Дякую. Василенко. Вишиваний.
За.
Гончаренко.
За.
Джур.
За.
Дзюба.
За.
Деркач.
За.
Дивнич.
За.
Дорошко.
За.
Дяк.
За.
Завалко.
За.
Запорожець.
За.
Король.
За.
Лисенко.
За.
Личко.
За.
Маліщук.
За.
Мартиненко Людмила.
За.
Мартиненко Олександр. Матяшенко.
За.
Михальченко.
За.
Несененко.
За.
Осейко. Петров.
За.
Половинка.
За.
Прилепська. Савенко. Собко.
За.
Тарахтій за. Тур.
За.
Хоменко.
За.
Шевченко Андрій. 31 за.
31 за, дякую, рішення прийнято. Слухається наступне питання про комісію з питань передачі нежитлового приміщення у спільну власність територіальних громад Черкаського району. Шановні колеги, це питання пов'язано з попереднім. Є у когось зауваження і питання до даного проекту рішення? Пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі.
Булатецький Микола Іванович.
За.
За, за.
Василенко.
За.
Вишиваний.
За.
Гончаренко. Джур.
За.
Дзюба.
За.
Деркач.
За.
Дивнич.
За.
Дорошко.
Миколаївна.
Людмила Миколаївна. Дяк.
За.
Завалко.
За.
Запорожець.
За.
Король.
За.
Лисенко. Личко.
За.
Маліщук.
За.
Мартиненко Людмила.
За.
Мартиненко Олександр. Матяшенко.
За.
Михальченко.
За.
Несененко.
За.
Осейко.
За.
Петров. Половинка.
За.
Прилепська.
За.
Савенко.
За.
Собко.
За.
Тарахтій за. Тур.
За.
Хоменко.
За.
Шевченко. 31.
31 за, дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, слухається наступне питання про передачу майна з балансу СКП «Райліс». Як і завжди, це питання стосується підтримки наших Збройних сил. До нас надходили запити, все було закуплено і передаємо. В роздаткових матеріалах зазначене найменування і номера військових частин. Чи є у когось зауваження і питання до даного проекту рішення? Пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі.
Булатецький. Василенко. Вишиваний.
За.
Гончаренко. Джур.
За.
Дзюба.
За.
Деркач.
За.
Дивнич.
За.
Дорошко.
За.
Дяк.
За.
Завалко.
За.
Запорожець.
За.
Король.
За.
Лисенко. Личко.
За.
Маліщук.
За.
Мартиненко Людмила.
За.
Мартиненко Олександр. Матяшенко.
За.
Михальченко.
За.
Осейко. Несененко.
За.
Петров. Половинка.
За.
Прилепська. Савенко. Собко. Тарахтій за. Тур. Хоменко.
За.
Шевченко. 31 за.
31 за, дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, слухається наступне питання про передачу майна з балансу КПНМ Черкаського району. Дане питання аналогічно попереднього передаємо на Збройні сили і на Державну службу надзвичайних ситуацій Херсонської області. Чи є у когось запитання?
Немає.
Пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі.
Булатецький. Василенко.
За.
Вишиваний. Гончаренко. Джур.
За.
Дзюба. Деркач.
За.
Дивнич.
За.
Дорошко. Дяк. Завалко. Запорожець. Король. Лисенко. Кличко. Маліщук. Мартиненко Людмила. Мартиненко Олександр. Матяшенко.
За.
Михальченко. Несененко. Осейко. Петров. Половинка.
За.
Прилепська. Савенко. Собко. Тарахтій за. Тур. Хоменко. Шевченко. 31.
31 за, дякую, рішення прийнято. Шановні, слухається наступне питання про внесення змін до рішення районної ради від 1.12.2020 138 про утворення обрання складу постійних комісій районної ради. Шановні колеги, технічне питання. Депутати вибувають, прибувають, відповідно, ми маємо робити вчасно зміни. Чи є у когось зауваження до проекту рішення? Пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі.
Булатецький. Василенко.
За.
Вишиваний. Гончаренко. Джур.
За.
Дзюба. Деркач.
За.
Дивнич.
За.
Дорошко. Дяк.
За.
Завалко. Запорожець. Король.
За.
Лисенко. Кличко. Маліщук. Мартиненко Людмила. Мартиненко Олександр. Матяшенко.
За.
Михальченко. Несененко. Осейко. Петров. Половинка.
За.
Прилепська. Савенко. Собко. Тарахтій за. Тур. Хоменко. Шевченко. 31 за. 31 за.
31 за, дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, слухається наступне питання про внесення змін до рішення районної ради від 11.03.2021 74/8 про організацію прийому громадян депутатами Черкаської ради восьмого скликання. Чи є у когось зауваження до проекту рішення?
Немає.
Пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі.
Булатецький.
Василенко. Вишиваний. Гончаренко.
За.
Джурджу.
За.
Дзюба.
За.
Деркач.
За.
Дивний.
За.
Дорошко. Дорошко Людмила Миколаївна. Дяк.
За.
Завалко. Запорожець. Король. Лисенко.
За.
Кличко.
За.
Маліщук.
За.
Мартиненко Людмила.
За.
Мартиненко Олександр. Матяшенко.
За.
Михальченко.
За.
Несененко. Осейко.
За.
Петров.
За.
Половинка.
За.
Прилепська. Савенко. Собко. Тарахтій за. Тур. Хоменко.
За.
Шевченко. 31 за.
31 за, дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, питання, які планувалося розглянути. Чи є у депутатів зауваження до ведення сесії?
Немає.
Дякую. Шановні депутати, всім щиро дякую за роботу. 34-ту позачергову сесію Черкаської районної ради восьмого скликання оголошую закритою. Дякуємо, шановні колеги. У кого є питання, запрошую чай, каву, виходьте.